Миру Божого усім, хто зараз мене слухає. Я Анна, учасниця міжнародної місії Слово Боже, учениця докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко, і я з України. В нашій країні йде війна. Сьогодні розкажу тобі про найголовніше в твоєму житті. Можливо, зараз ти страждаєш від невиліковної хвороби, можливо, зараз у тебе тяжка депресія або в житті взагалі повний хаос, і ти думаєш, що коли ти помреш, то тобі буде легше, ти будеш відпочивати у вічності, і все, всі страждання, вони пройдуть. Але насправді, чи знаєш ти, що тебе чекає у вічності? Що тебе чекає після смерті? Адже це коротке життя на землі, це такий невеличкий проміжок у вічності. Тому тобі треба розібратися, адже є пекло і є рай. Куди потрапиш ти? Знаєш, навіть заядлі атеїсти перед смертю замислюються про вічність. На прикладі життя Вольтера можемо побачити, він був атеїстом, богоборцем, його оточували друзі-атеїсти. І коли він був вже на межі смерті, то просив свого лікаря, аби той продовжив йому життя бодай на шість місяців, аби Вольтер вивчив Слово Боже і примирився з Ісусом Христом. Він благав своїх друзів привести до нього священника, аби примиритися з Ісусом Христом, покаятися. Але друзі не послухали прохання свого друга. І задумайся, а хто тебе оточує, які в тебе друзі? Найвірніші друзі, вони у Господа, люди, на яких можна покластися лише у Бога. Тому хто оточує тебе і ким являєшся ти, і куди ти підеш після смерті? Задумайся і почни вивчати Слово Боже. З миром Божим. Амінь.